Шановні колеги, уже рік, як ми щодня виборюємо право на нашу свободу і незалежність. При цьому ми втрачаємо наших захисників. Я вкотре хочу висловити співчуття полеглим захисникам, щиру вдячність і підтримку нашим Збройним силам, усім тим хлопцям та дівчатам, котрі не втрачати надію, вірити в нашу незламність, цілеспрямовано йти до повної перемоги України. Кожен з нас особисто знає безліч військових, які зараз боронять на найгарячішому напрямку, це Бахмут і Соледар. Там є і наші земляки, друзі, рідні. Ми допомагаємо максимально, чим можемо. Концентруємося, забезпечуємо все необхідне обладнання. Залучаємо кошти різних рівнів, різних бюджетів. Неодноразово виділяли десятки мільйонів для доукомплектування 116-ї бригади територіальної оборони сесії обласної ради. Але ми бачимо в інтернеті куча викидається роликів цих бригад, котрі зараз розказують про те, що в них не вистачає обладнання, що в них немає рації, у них немає зв'язку, у них немає нічого необхідного, а ті, хто потрапив під обстріли, втратили елементарно це каски і бронежилети. Я ініціюю терміново зібрати робочу групу, включити туди депутатів обласної ради, фахівців в напрямку військовому і максимально розібратися з цією ситуацією для тих хлопців, які зараз перебувають на нулі, допомогти нашим землякам. Головне – це розібратися і зберегти життя наших бійців. Краще зараз ми витратимо кошти, доукомплектуємо хлопців і збережемо життя наших захисників. Дмитро Сергійович, Олександр Юрійович, прошу втрутитися в цей процес, ініціювати збір групи і негайно вирішити це питання. Україна переможе! Слава Україні! Слава нашим захисникам!
Героям слава! Ну, я не готовий тут сказати з приводу збору робочої групи, наскільки це питання нашої компетенції. Воно може бути під час мирного періоду, коли ми можемо вимагати звітування від військових, що і куди відправлено. Але в якомусь такому кулуарному режимі я однозначно переконаний, що Дмитро Сергійович нас збере для того і представників бригади, для того, щоб ми розібралися в тій ситуації, яку ви тільки що озвучили. Я теж цю тему знаю і питання є, на загал не хочу говорити, але ми поспілкуємося однозначно, буквально, можливо, сьогодні ж. Дякую, Олексій Володимирович.